Друзі, мої вітання, це я, Сергій. Сьогодні поговоримо про ротоватори для мотоблока. Вони в мене вже четвертий рік. Скажу, що це хороша штука. Ротоватори працюють на твердій землі, в кого глина, в кого чорнозем. Дуже чудово перекопувати тверду землю, витягувати коріння. Ну, дуже гарно вони з цим ділом справляються. Фрези гірше таку роботу роблять, тому що вони трохи менше в землю загрібаються, а ротоватори глибоко копають. І на фрези більше намотується коріння, трави, і їх важче відчищати. А ротоватори відчищаються легко. Вмикаємо задню передачу на мотоблоці. Ось мій мотоблок. І впираємось сошником в землю. Ротоватори крутяться назад і тим самим скидають з валу, з цих зубів гарно коріння, траву, ну і те, що налипло тут. Недавно я працював на своєму городі на мокрому чорноземі. Ну, перекопав, перекопав, але було не дуже приємно, що <laughs> чорнозем липкий був і такі були купи тут коріння, трави і чорнозему налипало, як пластилін. Ну нічого, відчищалось нормально. Так, я вже сказав, що четвертий рік користуюся ними. Оце їх помив після роботи. У мене там ванна в городі з водою, бо вони були такі всі <laughs> обліплені чорноземом. Помив, ну от, і замітив, що чомусь зуби трохи шатаються. Ось, ну випадково замітив. Я 4 роки не перевіряв ці гаєчки, гвинтики, так. А тут побачив, думаю, спочатку я подумав, що а що трапилось? Може, тут відламалось кріплення оце для зуба? Ні, просто відпустились гайки. Хоч тут і гровера і є, але все рівно така штука. Ну, чому теліпаються? Ну, так зроблено з заводу, що отут такий, бачите, зазор. Тут і тут. Не знаю, чому так, що не точно, а трохи є. Ну, це таке діло. Нічого не відламалось, просто потрібно затиснути. Знову перевірити всі гайки, болти. Ну, от я вже одну секцію ротоваторів тут затиснув, все нормально. Ну і тут, значить, ми затискаємо. Бажано, щоб було в хазяйстві у нас в гаражі ключ або торцева головка на 16. Отак затискаємо міцно. Зараз всі попідтягую і все буде нормально. На 16. Китайці люблять використовувати гаєчки такі. Болти на 16. Так, тепер про ротоватори. 4 роки назад були отакі, продавалися. Значить, сам шестигранник оцей 45 сантиметрів і на 9 зубів. Оце в мене є. Зараз, у 25-му році, до мене друзі телефонували, цікавились, які кращі, куди використовувати. То кажу, зараз продаються вже по 50 сантиметрів вал, не 45. І продають по 9 зубів на одну секцію або по 10. Розумієте? Тоді такого не було. 4 роки назад продавались тільки отакі варіанти. Ну, я скажу так, що якщо працювати на землі, яка більш піщана, то ці ротоватори можуть зариватися в землю. Якщо мотоблок ще й дизельний, як в мене, він трошки важкуватий. Якщо бензиновий, то може ще й не буде зриватися. Але це непоганий на сьогоднішній день варіант, якщо по 10 зубів, а не по 9. Я так думаю, буде краще, не так буде зариватися ротоватор, провалюватися в пісок. От. Ну, якщо ми маємо по 9 зубів і провалюється все-таки, то можна використовувати, дивіться, ось у мене диски захисту рослин є. Це вони йшли до моїх фрез на мотоблок. Такі диски захисту рослин. Спочатку у мене були фрези по 4 секції на кожну сторону. Провалювався в пісок. Я купив ще по одній секції допоміжній. Тепер ставлю по 5 секцій, бо у мене біля хати пісок, тому по 5 секцій з кожної сторони фрези. І інколи буває, що він все рівно в пісок провалюється, то я ще й ставлю отакі диски на фрези, захисні такі диски, і тоді він чудово працює. Також можна використовувати до ротоваторів отакі диски, якщо в кого є, якщо нема, ну можна зробити або купити. Ну як, от бачите, вони чудово сюди вставляються. Визначитися, де буде отвір. От, зараз ми побачимо, де буде. Отак, ось тут отвір, бачите, є. О, то можна В якомусь місці визначитись, допустимо, завести не до самого крайнього ножа знизу, щоб там нічого не застрявало. Трошки відступити отак. О, на сантиметрів 5, визначитись, де отвір, просверлити і зафіксувати пальчиком. І тоді ці ротоватори точно не будуть на піску провалюватися в землю. О, далі. Ну, пальчики фіксації, бачите, можна придбати в інтернеті. Я коли купував колись прокладку під кришку клапанів, теж замовляв отакі пальчики для фіксації. Вони продаються, бувають, так як цей, довжиною приблизно 4,5 см, бувають і коротші по 3 см. Ну, так як тут вал на 32, то якраз ці пальчики фіксації якраз підходять. Я такі колись собі придбав. Ну, ще така інформація, що коли їх купував 4 роки назад, прийшов на нову пошту отримувати. І добре, що я подивився, що в коробці було. Прислали мені ротоватори, але на вал 24 мм. Добре, що я замітив і відправив назад. Ну, продавці неуважно, мабуть, подивилися і відправили комплект мені на мотоблока на вал 24 мм. Але ж мені потрібно 32. Так що, якщо будете виписувати, уважно зразу перевіряйте на новій почті, чи правильно вам прислали ці ротоватори. Які ще бувають випадки у моїх друзів? Бувають такі, що отримують, розглядують і оці кріплення для самих ножів приварені криво. Ну, не рівно отак, а от косо приварені. Ну, були такі випадки. Я на своїх такого не помічав, нібито нормально вони приварені. Ну, але у друзів таке бувало, то відрізали болгаркою і переварювали рівно. Ну, це не критично. Це не критично, можна все виправити. Ще у мене є товариш Михайліченко Женя, в його YouTube канал теж цікаві відео, гарні. То можете заходити і подивитися на його відео. Все там є і про фрези, і про ротоватори, і про веймовську ногу. Багато цікавих відео, то, будь ласка, кому цікаво, заходьте на канал Михайліченко Женя. Так ось, він теж був купив точно такі самі ротоватори. І Попрацювавши на своїй землі, теж замітив, що провалюється в землю. Ну, мабуть, більш піщана земля, так як в мене біля хати. То він докупив, замовив допоміжні оці ножі зуби і доварив ще по одному з краю. І вже в нього тепер не по 9, а по 10 зубів. І сказав, що дуже хороший результат, вже набагато стало краще, вони вже не зариваються в землю. Тому я думаю, якщо є можливість, зараз такі продаються, по 10 зубів на кожну секцію, ну, тільки що шестигранник не 45, а 50 сантиметрів, то можна і купити, щоб потім на всякий випадок не докуплювати окремо оці зуби та робити саморобні оці кріплення. То можна придбати і по 10 зубів на ці таких ротоваторів. А ще, друзі, запитували, де їх купував. Ну, це ж було 4 роки назад, тому на той час я замовив з Полтави, місто Полтава, якийсь був там склад, і там я замовляв. Були на той час в Харкові. Зараз теж вони продаються, тому просто потрібно набирати в інтернеті, в пошуку ротоватори для мотоблоку. І там побачите різних багато варіантів, де хто продає і по якій ціні. Оце таке сьогодні відео, друзі, для вас. Так що, ще раз скажу, що ротоватори мені подобаються. Кожна навісна, як би сказати, кожне навісне обладнання для різної землі по-різному працює. У мене є і роторна борона, і фрези, ось ці ротоватори. І в різних випадках я працюю на різних навісних приспособах. Так що мені подобаються, рекомендую. Купуйте, працюйте, будете задоволені. Ну, а на сьогодні все. Дякую за перегляди, за вподобайку. До нових зустрічей. Бажаю всім міцного здоров'я та мирного неба.